Штучний інтелект дає можливість замінити людину на полі бою, так як колись ракети і снаряди замінили безпосередньо штикові атаки, так штучний інтелект замінить наявність штурмових бригад чи ризику людей, які мусять постійно бути на полі бою, і зменшить втрати для нас.
І просто робимо так, що компанія з десяти людей починає працювати як компанія з п'ятдесяти людей. Тобто зараз за допомогою джі пі ті можна описати і оптимізувати будь-які свої процеси. Маркетологи, продуктовики, ейч ар, будь-хто. Ми допомагаємо описати свої процеси і там за допомогою промптів просто зробити ікс десять до ефективності.
Банальна штука, як аудіокнижка, може бути повністю озвучена е, штучним інтелектом, і, по суті, це досить велика робота, яка може бути зроблена автоматично. Розпізнавання мови потрібно для різних розумних асистентів, для технологій там розумного дому, і знов-таки воно потребує покращення технології ей ес ар.
Це не ідеальна, звичайно, технологія, вона це інструмент. Він не є ідеальним, він має свої межі використання, там, де, там, де дійсно його має сенс використати.
Я використовую штучний інтелект. Я в свій час зробив в себе в будинку штучну систему, так званий smart house, тобто в будинку можна побачити, який в мене там рівень С О два, коли включиться вентиляція, вологість і все таке.
Тобто джі пі ті – це такий монах, який ж сидить на вершині гори, він все знає, але йому треба максимально звузити задачі.
Я більше до цього ставлюся як до чергової технології, яка піднімає продуктивність. Звичайно, багато професій можуть внаслідок цього помінятись, але я, власне, маю, хотів наголосити на тому, що зміняться, а не зникнуть.
Технології, які допомагали програмістам зробити ті чи інші речі простіше, вони е, існують вже дуже давно. І чесно, я би не чекав, що вони замінять програмістів в всякому разі.